Далеке стає близьким, якщо відтворене на полотні. Для Юрія Камишного насолоджуватися екзотичною країною недостатньо. Пастелями та олійними фарбами він відтворює побачене на картинах.
Погляньте на цю картину з воронами. Вони так, як життя, як воно є. Тобто він так малює Індію, він не додає нічого свого, він там відносно тих реалій, які є.
Зими вкрай мало на картинах художника, адже взимку автор подорожує в Індію, а влітку відтворює краєвиди Полісся. А щоб підкреслити образність та додати автентики, Юрій Камишний власноруч виготовляє обрамлення для полотен. І це також зачаровує глядачів.
Приємно вражає те, що його роботи обрамлені в прекрасні рамки, які особисто мене просто вражають, тому що мистецтво представити – це також важливо надзвичайно.
Художньо відтворену Індію та Україну в одній залі презентували у столиці. Такої події очікували і шанувальники, і мистецтвознавці.
Оскільки у нас виставлялися тільки роботи київського, я перепрошую, українського Полісся, то для мене були новиною його роботи індійської тематики. І коли я подивилася цю індійську виставку, в мене виник задум. Я сказала: "Юро, а давай ми поєднаємо ці роботи в одній експозиції, в одному залі. <clears throat> Я думаю, що то буде цікаво".
Проте вже за кілька місяців колекція робіт з екзотичної країни поповниться новими екземплярами. Нині Юрій Камишний знову подорожує по Індії. І що вразить митця цього разу, шанувальники побачать вже незабаром.